Твої легені – це мільйони альвеол, а площа газообміну приблизно як тенісний корт. Саме тут кисень сідає на гемоглобін, а вуглекислий газ – на вихід. Нирки щодня прокручують близько ста вісімдесяти літрів первинної сечі, а повертають у кров майже все корисне. На виході лише один-два літри. Шлункова кислота має кислотність близько pH один-два. Цього достатньо, щоб розщеплювати білки та знешкоджувати більшість мікробів. Але слиз і бікарбонати захищають власні стінки. Кістковий мозок виробляє близько двох мільйонів еритроцитів щосекунди. Кожна клітинка живе приблизно сто двадцять днів. Вона проходить через серце понад тисячу разів на добу. Тромбоцити латкають рани за секунди. Вони липнуть одне до одного, запускають каскад згортання і утворюють тимчасову пробку, поки тканини загоюються. Нюх напряму підключений до центрів пам'яті та емоцій у лімбічній системі. Тому запах дитинства чи парфум може миттєво повернути спогади. У нас є три типи сліз: базальні – зволоження, рефлекторні – цибуля, вітер і емоційні. Вони відрізняються складом білків та нейромедіаторів. Вухо відчуває різницю тиску менше однієї мільярдної атмосфери. Три крихітні кісточки підсилюють звук у десятки разів. Смакові рецептори оновлюються кожні десять-чотирнадцять днів. Тому звички харчування реально можна перенавчити, якщо дати собі час. Плацебо й ноцебо – це не міф. Очікування користі чи шкоди здатне змінювати біль, пульс, тиск і навіть біохімію. А ти знав про ці факти? Напиши в коментарях, лайкни це відео, підпишись на канал та до зустрічі в нових медичних фактах. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.